восьмого жовтня на щиті до Кам'янця-Подільського повернувся Володимир Броварний. У грудні він мав би святкувати свій сорок п'ятий день народження. До лав Збройних сил України Володимир був мобілізований влітку дві тисячі двадцять другого. За два тижні до трагедії був у відпустці. Не знав, що бачить і обіймає рідних востаннє. одинадцятого жовтня під час мінометного обстрілу Володимир загинув, залишивши по собі лише світлі і добрі спогади.
М, Гарна людина, щира, доброзичлива. Е, Сім'янин гарний, добрий, співчу- співчував всім, помо- допомагав всім. Ой, побільше б таких би людей, таких як був Володимир. Е, Буквально два тижні назад він був приїжджав у відпустку. Ми якраз з ним побачились. Він десять днів від, побув у відпустці і поїхав, і буквально за тиждень сталася така трагедія.
Е, Ми жили один біля одного. Е, Потім е, моя краща подруга вийшла за нього заміж, і так і ми дружили е, сім'ями. Дуже, ну, я за цю людину взагалі не можу сказати щось погано. Дуже хороша, він ніколи не відказував. Ну, дуже він приємний, ввічливий. Його в Кам'янці дуже багато знали. Він такий, він як йшов десь, він е, всі здрасті, здрасті, ну він такий дуже хороший. Дві неділі назад він е, був в відпуску на десять днів, прийшов і е, знов пішов, і дві неділі там побув після відпустки. І кажуть, що під мінометний обстріл попав, там їх було п'ять е, людей, ну, п'ять хлопців, п'ять військових. І вони вже верталися додому е, з завдання. І е, він як, е, ну, так як е, жі- дружина його розказує, що він був командиром, і він е, начався обстріл, і е, він як прикривав собою е, тих хлопців, то їх двоє е, загинуло, а троє ви, ну, його ви, винесли там.
Він вивів. Він спочатку вивів, і потім ті хлопці вернулись, забрали тіла під Мар'їнкою.
Чи... Да.
Поховали Володимира Броварного у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.